Не хвилюйтесь! Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось! У верхньому світі усе, про що ти мрієш, можна створити.
Ого!
Вони збудували це. Так, переважно. Ова.
Ця вівця жодного твого слова не шарить.
Не втручайся. Життя було кльове. Доки одного дня. Вау, кресало! Ми не натрапили на Незер. Без краплі радості чи креативу.
Ти! Що ти малюєш? О!
Усім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я igor mGT, і сьогодні мені Майнкрафт подарував мод по їхньому фільму по Майнкрафт. Боже, дуже сильно все запутано, но так, по їхньому фільму Майнкрафт подарував Майнкрафт офіціальний мод. І сьогодні я буду у нього грати. Підпишіться на мій телеграм та наберіть, будь ласочка, вісім вподобайок. Ну а я не буду вас затримувати, пігнали! Так, тут у нас всякі крутецькі ніштяки. Типу, отака картопляна пушечка. Так, ще крім того, от грибна шапка, не знаю, звідки вона. В трейлері я її не замітив, чесно, чесно. Е, що ще? Тотем безсмертя. Е, так, <clears throat> вот так от вона стріляє. Стримуємо бам-бам-бам-бам. Ну, ще ізічно, в принципі. Булава, ну всі знають булаву, атака вітру. З, мо... з недавно доданого Майнкрафт така булава. Ой, не булава, а сокира. Крутящіся відра. <laughs> Е, досить прикольна тема. Е, <laughs> в принципі, чому би і ні. Добавили це і добре, що хоча б щось добавили. Такий посох, не знаю для чого він, і спис. Пиньк. Ну, щит, тотем безсмертя, діамантова броня, так як по сюжету, типу, я тільки зайшов в ад і зустрів цих босів. Пронумерував я їх від одного до десяти. У звичайному світі вони стають свинозомбі. Так, якось от так от воно виходить. <clears throat> Зразу ж першого моба я чогось впевнений, що вообще буде на ізі замочити. Ну, надіюсь.
Пом-пом-пом-пом-пом. Взагалі я першого моба взяв, аби просто подивитися, наскільки вони сильні. <clears throat> Так. Йой, вже лагає, це вже погано. Так. Так. Е, забагато, напевно, я взяв. Один я, одного я відкладу, а це. І, ну, блін. Геть. Блін. Як би мені би його викинути так би адекватно. Е, по, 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 ну, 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 ну. Та, блін, та в сраку його. Взагалі, ай. <laughs> З барабаном. Куда ти йде? Куда ти йдеш? Ти мене бити будеш ще сьогодні чи ні? Ще щось. Щось. Щось він слабо похожий на сина зомбі. Просто взяв і уработав його. Геть. О, на цей раз файно скинув. Йдемо назад, напевно, буду брати сразу три десь моби, аби, ну, довго туди назад не заходити. <clears throat> Так, от тут скринька. Сразу другий, третій, четвертий, п'ятий. Е, сразу до п'ятьох нехай буде. Да. І опа, боже, чуть не впав, так. <clears throat> Надіюсь, мене зараз назад не те мене. Так, ну це все лаги. Ну, ядріть, ай, ай, жди, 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 жди. А. Ну, в принципі, розніс його вообще в хламіну. Тьфу. Вообще нафіг. Так, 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 так. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Так, аби довго не відновлюватись. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом. Так, це викидаємо. <clears throat> Тим паче місце на... Ай, та боляче мені. <laughs> Воно так спис так смішно б'є. Так бам-бам. Так смішно виглядало це. Іть. Бам. Ай, факелом махає тут, блін, стоїть. Ай! Ну ні хрена собі, він мене під... Блін, він мене підпалює. Жди, ото йди від мене. Дикар. Ще дикар нафіг. Чуть мене не виніс. Капець. Я просто в шоці з нього нафіг. Японський. <clears throat> Вроді все знову працює. Так. Чуть не виніс. Так, п'ятірка. Геть. Бамц. Ай, ну ні хрена собі списом б'є. Гімнюк, де він? Ай! Спина ще й зайшло, гімнюк. Гімнюк гімнючний, шкіряна броня. Понятно. Ну, все, все з ними понятно. Іду, короче, хілятись. Так, е, все, мобів я взяв. Шостий моб, він має бути У нього було. Ай, тихо, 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 тихо. Бам, бам. Та ще воно не сильно. Бам, бам. Ай, ще його не зносив. Блін. О, ну все рівно його було. Нормально, типа так. Е, так, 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 так. Де восьмий? Еть. Ні, сьомий нам надо. Еть. О, він підібрав слиток золота, що нафіг? Ай, ай, ні, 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 не надо, не надо, не надо мене спихувати. Де ти? О, іть. Пиньк. Пиньк. Ще супчик. Так, а що буде, якщо йому дати слиток золота, як заспавню? Борщик, буль-буль-буль-буль. Навіть в аду є борщ. А, так що, як бачите, Україна процвітає. Так. Борщик. М-м-м. Жалко, що сала нема. Зараз з них виб'ю все сало. Так, і зараз ми провіримо, що буде, якщо дати їм золотий слиток. Іть. М-м, завис. До речі, він такий красивий, він досить жорсткий. Ні. Е! Зілля мені скинув вогнестійкості. Ну, гівнюк. Чинк. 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 Ай. Чинк. Бо це, це, ай, цай, цай. Ця сокира не дуже сильна, не сильна. Но не для наших бійок. Так, ну, що там випало? Вогнестійкість, да? Бульк. Нічого, я поняв. О, все, пролагало, так. Наступний моб, це надо за ним пензлювати. Японський магнітофонський. Так, я вроді би все взяв вже. Іть. Не лагає, не тепає назад мене вроді. Дев'яточка. А далі йдуть самі, це вже самий сильний моб, мені здається. Це вже боси пішли, точніше. Еть. Єдрить, він огромний. Він мене поки не лупить. Він сам себе підпалив, це файно. Пам. Іть. І щось він, щось він стоїть, не рухається. Блін, ну щось табло нічого не робить. Мені треба прям падати зверху. Пам. Я так зробити не можу. Ай, ну нічого собі. Ой-ой-ой, японський. Єба! А, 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 чого ти такий сильний? Ні уя собі. Ні уя собі, можу тільки сказати. Це просто звізда нафіг. Все, я вже без тотема, все. Я вже провалив офіційно челендж. Я вже здох перший раз. О, все, походу, мені.
І напишіть комент, як вам відео. Де він, де він, де він, де він? Е, де він? Куди він улетів? А ні, не улетів, ладно. Пам-пам-пам-пам, пушка жорстка. Ой, пушка не жорстка. Ти жорсткий. Пам. Вітер лове. Ловив харю вітер. А, ні, а нічого в тебе не вийде. А нічого в тебе не вийде. На-на-на-на. Ай, ай, курчиш. Па, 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 па. Па-пара-па-па. Па-по. Пора-па-пом. Другий раз здох. А ви попробуйте. Ай, і чого я вже горю? Е, вона. Ай, ай. Я думав, що мене зараз назад тепне. Ай, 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 японський, ти ріхонський. Воно щит зносить. Щит потім з ним прикриватись нельзя. А, відійшов. Геть свин... Свинтус. Японський ж ти. <clears throat> Сразу же ж після того, як я його вб'ю, піду сало їсти. Понятно? Вот так вот. Понятно? Понятно, надеюсь вам? Угу. Місцевість. Та відійшов геть! Клятий москаль. Ай, не москаль, я поняв, ти не москаль, тебе ці слова обідали. Знову три тисячі років буду я проходити це. Ура, ура, ра, ра, труля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ай, чуть не впав в бездну. Пана, він там, надо, напевно, першим нападати. А чого в мене пів життів вже немає? Японський. А, ну нічого собі. Оп. Ай, понятно, я сам себе зараз вб'ю, сам себе зараз вб'ю. Ай, японський, та щоб ви всі всралися, блін, свинтуси нахренські. Нахрен. Зараз. Опа. Е, телепортує, і я маю йому сразу же ж почати його зносити і не тікати. Чим більше ударів нанесу, тим ліпше. Чим більше ударів нанесу, тим ліпше. Чим більше ударів нанесу. Сука! Йо, ти в рот. От як мені його вбити? Ай, нахрен. Японський, японський. Так. Ей, памц, памц, на тобі булавою. Ой, не булавою. Йоп твою ди... Бам! Ай, ніхрена собі. А! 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 Су! Нахуй, йоп твою, блядь, йоп в рот, нахуй. Це да нафіг, як мені його...
Зараз назад тепне, я це вже розумію. А, походу, ні. Походу, назад мене не тепне. Ай, блін. Та нехай тепне ліпше назад. Десь. На. Та блядь, да як мені його винести нахуй? Це якась пі***а, блядь. Гам штоп. Як мені того підар О, вот де той піді. Атуара. Ай, ой. Нахуй. На, нахуй. На, нахуй. Всі на, нахуй. На, нахуй. Съебал на. Шо, б***ь, ну да, блін, мазила я. І йшов, ой. І йшов на. Бля, я ёб тваху. А, боже, нахрен, як його винести? Ох. І де той? І він получає урон. Де він? Я пам'ятаю, десь з ним тут бився. Де він? Все, я його переміг так легко? <laughs> Ура! Блять, він, походу, в лаву впав. Су, воно, значить, не рахується, надо по новій і спавнити. Пі нахуй. Су, йобан рот, то просто. І все по новій нафіг, на. Ну, вже більш-менш, до речі, знаю, як проти нього лупитися, так що, надіюся, буде пошвидше. Бам-бам. Ай, літай, йобан, йоп, йопас. На, на, я вже більше, ніж пів життів йому зніс, його. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Опа, сейвом, сейвом, опа, опа, опа. Ну то що ти стоїш там? Ну, давай, бийся чесно, хлопче. Хлопче, бийся чесно, що ти стоїш? Б'ємось чесно. Що ти стоїш? Що ти плачеш чи ні, хлопче? Бляха, я десь копію прокакав. Відхилятись! А, Почекай, дай поїм. Поїв, все, йди сюди. Битва продовжується. Лови повітря. Ладно, не лови повітря. Йопересете. Йокарашете, карашете, йоперешете, каркарат, чучере, пучче, короче, крич, крич. Ай, йопересете. Я не знаю, як це описати. Я хочу плакати, какати, йоу, гоу, гоу. Гоу, не, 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 не. Що ще можу придумати з цим гівнюком? <clears throat> Головне, що він щит мені ще не поламав, так надо спис забрати. Іть. Лови. Поняв. Ай, як ти мене підпалив, гімнюк, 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 гімнюк. Звали. Звали, звали. Ні, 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 тільки не це. Не бачу нічого. Він мені щит зніс, уєбан конний. Вот він підарас. Я просто в шоці нахрен. Я-я-я-я-я-я-я, він прям біля порталу. На, на, су. Яху! Є, I'm a got куку. Бунь-бунь-бунь-бунь. Ду-ду-дунь. Може, щось можна зробити, якусь збройку? Ні. Уху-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 ху. Ху-ху-ху-ху. Хто переміг, я переміг. Ху-ху-ху-ху-ху-ху.
І це продовження. Я, короче, за кадром, то, що не зняв, короче, я вбив ту бабульку. Зі посоха зробив супер-супер сильний посох. Отакий. Е, з нею випав цей чо- синій, е, не знаю, світлящийся, короче, квадрат. У, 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 у. Йой. Ну, тут чуть-чуть воно попідпалювала та гімняшка стара, ну то такі. <clears throat> Ну, тільки рукожоп міг не зазняти. Саме круте. В принципі, ну, Все з вами зі мною понятно, я думаю. Ви все розумієте прекрасно. Хто лохапет, а ну надо тут закрити, ну випала зі свині кайло, я тепер ним користуюся. Ить, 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 ить. Оп. Так от, оп. Так от. Да. Так. Свиня мега нафіг, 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 нафіг. Ить, ить. Не знаю, для чого мені держимчук і звідки він мене. Ну, нехай буде. О. М, Боже мій. Е, вот тут я її десь вбив, коротше. Да. Якось отак от. М, Підтримайте мене вподобайкою, будь ласочка. Пум, пурум, пум. Ух ти, єбать. Пам. На, бабуля, всруля, ебать. Шо? Шо? Підірвав проджа. О, бля, я сам себе підірвав, коротше. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай, та я вже горю, я вже горю, я вже горю. Ебать, де це я? Це ж це не той портал, з якого я виходив. Що за дичь? Що за дичь? Ган... Ган... Стара. <clears throat> Пум-пурум, пум-пум-пум-пум, пурум. Так, мені едіт. Ну що довго? О. Та чи портал зламала? А то ж не перший портал, який вона зламала, я так понял. Ну ніхуя собі вона мені підкинула. Ну, ну пішла. Карга стара мусь. Я дебіл, я дебіл, я дебіл, надо йти. Не, не відходи, я твою. Бабулька, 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 булька, бабулька, булька. Я вийшов сюди. На нахуй. А, ні, то не воно. Блін. На нахуй. Оп, оп, оп. Чумучу, оп, оп, оп. Чумучу, оп, оп. Перем, пим, пим, пим. Ай, ай, хитрий, що це за схема порталів? Я не можу поняти. Ням-ням-ням-ням. Шо? Блин. Ну, то я затушити. Ой, бля. Ладно. Не то делаю. Да блин, а чем мне тушити, орел? Бабулькою затушу. Бенька. А чем бы и не, правда? Пом- Посижу чуть-чуть відхилююся. Бабулька, булька, бабулька, булька. Булька, бабулька, ти де? Булька. Ебать нахуй. Що за пізда нахуй?
Раз, два, три портала. Єб... Вона горить, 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 горить. А, єб... Я нахуй мене в'єбала. Йоб твою. Єб твою торопототою. Нахрен. Ай. Ой. Да, ти щось. Опа. Іть. Іде, іде бабуля, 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 каргуля, бабуля, ай, бля, нічого. Польський, ну, де та бабуля каргуля? Не здалося, чи вона тепнулася на світ? Мені здалося, чи вона тепнулася на світ? Я щось не поняв. А ні, не тепнулася, а де вона тут? Єб... Бабуля, тобі пізда, бабуля! Єба, її тепнуло! Три портала. Конечно, вона її тепне нахуй. <clears throat> Легше було б здохнути, конечно, ну ладно. А ні. Та й дай відхилятись, бабулька. Хренопулька. Опа, тебе назад тепер тебе бачиш, бачиш, помінялася сторонами, їбать. А я вона ще в'їбе. Пум-пум. І залагав. О, ні. Мазіла, мазіла. Ух ти ж їба. Ти не очманіла. Пам! Ой, бабулька, бабулька, бабулька. Пам, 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 пам. На, на, бабуля, сруля, ап. Я сейчас сдохну. Блядь, не, не, блядь, ничья. Ладно. Вот такі у мене квадратики. Ну, вот такі. І з нього якраз робиться отакий посох. Такий. Отакий посох так.